Всім привіт! Гарного доброго вечора! Виплела кицю ось у килимку. Ось така вона гарна получилася. Різні ниточки підбирала, щоб були однакова товщина. Залишки стареньких, новеньких. Далі що я хочу? Далі я хочу цю серединочку отак піти її. Там будуть квіточки, метелики будуть. Ну, трішки бока підуть. Ну, хочу, в принципі, серединку оцю таку зробити. А далі вже тут буду далі. Ну, так планую. Як воно буде получатися, можливо, щось піде трішечки по-іншому. Буде видно тоді в ході. В ході вам усе буду показувати. Ну, ось така гарненька вийшла. Схемку килимка я покажу завтра. Це може бути килимок, це може бути покривало дитяче таке цікавеньке. Ну, хто що, яку йому назву придумає до цієї схемки. А я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І я вас також люблю. І ще раз щиро-щиро дякую, що ви є. Пока-пока. До завтра.